Ось так ми маємо шістнадцять поросят. Таке годування. Це вже пройшла доба від їхнього народження. Будемо зараз е- видаляти їм, обрізати клики, <clears throat> ікла, давати їм коксидіостатик, байкокс від коксидіозу е- і залізо. Будемо давати їм залізо. І вже е, з четвертого дня будемо підгодовувати відстаючих. Будемо підгодовувати таким саморобним молозивом. З чого це воно состоїть? Це на пів літри козиного молока, одне яйце, воно розмішується, і одну маленьку, ну, неповну чайну ложечку цукру. Такий буде рецепт, будемо годувати кожних чотири години відстаючих поросят для того, щоб, ну, витягнути тих, хто відстає. Ну, така, така картинка, за якою можна спостерігати вічно, як за вогнем чи за водою. От картинка, як їдять маленькі поросятка. Бачите, два, два не при ділах. І, як правило, це маленькі. Ну, зараз ми великих заберемо, будемо їм зубки кусати, так що всі зараз поїдять гарно. Ну ось, прокололи ми залізом їх. Ну, зважили кожного, ще не нумерували їх, але виходить у нас саме більшеньке порося важить майже два кілограма, кілограм вісімсот п'ятдесят, і самий маленький сімсот п'ятдесят грам. І яка цікава фішка. В основному маленькі це хлопчики. Дівчатка тут великі. Ну, от є зовсім малесенькі, бачите, от. От він. Але ми його підгодовуємо, даємо йому першому поїсти. Зараз вони вже майже сплять. Дали ми залізо їм, дали кожному коксидіостатик від коксидіозної інфекції.
Ось, е- покусали зубчики, поважили. Хвостики ми не будемо, зробимо на п'ятий день. І каструвати теж будемо на п'ятий день. Всім добра, всім миру, перемоги. Будьте здорові ви і ваші поросята.